Ты Мурку давай, что ты вот это?
Перший заступник генпрокурора. За потреби майстер на всі руки. Може блатну мурку для товариша зіграти, а може і дипломатичну скаргу американському президентові виписати. І перше, і друге робить публічно. Лист до Барака Обами вивісив на офіційному сайті Генпрокуратури. У ньому Ренат Кузьмін скаржиться американському керманичу, що посольство США без пояснень анулювало його п'ятирічну візу, а департамент юстиції цієї країни буцімто готував план арешту українського прокурора.
Колишній співробітник охорони президента Леоніда Кучми Микола Мельниченко заздалегідь попередив мене про підготовлювану провокацію, що допомогло мені уникнути арешту в США. Прошу вашої допомоги у встановленні істини. Прошу вашого сприяння в отриманні свідчень від свідків у справі про вбивство Євгена Щербаня. Прошу вас дати об'єктивну оцінку діям американських чиновників, причетних до провокацій стосовно мене. З листа Рената Кузьміна президенту США Бараку Обамі.
There was never any plan.
Ніякого плану щодо його арешту не було. Це все неправда.
В листі є ще одне лукавство, продовжує американський посол, який особисто повідомив Кузьміну про анулювання візи ще восени.
Пан Кузьмін знає причину цієї відмови, але я не можу розповідати таких деталей, тому що наші закони суворо захищають недоторканність приватного життя.
Пізніше речниця Держдепартаменту США пояснить, нев'їзним український прокурор став через порушення візових норм. Начебто Ренат Кузьмін на території Сполучених Штатів проводив слідство у справі вбивства українського бізнесмена і депутата Євгена Щербаня, а також допитував свідків, не маючи на те офіційного дозволу.
Віза була анульована відповідно до закону про імміграцію, який встановлює критерії, на основі яких видаються візи. Рішення щодо видачі віз приймаються на індивідуальній основі. І наразі чорного списку українських високопосадовців, яким заборонений в'їзд в США з політичних міркувань, в Державного департаменту немає.
З української сторони тиждень мовчанки. Ні Генпрокуратура, ні Ем Зе Ес, яке опікується громадянами своєї країни, на офіційний коментар щодо ситуації з Ренатом Кузьміним не спромоглися.
Ми це питання не коментуємо.
Лише наприкінці тижня сам автор листа до американського президента в інтерв'ю обраній групі журналістів заявив, жодних незаконних допитів на території США не проводив. Вважає, його відносини зі Сполученими Штатами попсували люди Тимошенко, а саме лобісти, яких найняв чоловік експрем'єрки Олександр.
В ситуации с Юлией Тимошенко мы столкнулись впервые с политической тактикой защиты, когда на обвинение прокурора и на аргументы прокурора, доказывающие виновность, защита не отвечает аргументами, подтверждающими невиновность.
Защита вместо этого начинает обвинять прокурора.
Аби нейтралізувати наклепи українських опозиціонерів, пояснює Кузьмін, він і вдався до листування з Обамою.
Це протирічить дипломатичній практиці і практиці спілкування між органами державної влади різних країн.
Експосол не пригадує аналогічних випадків, щоб заступник керівника відомства однієї країни напряму звертався до президента іншої країни.
Навряд чи можна розраховувати на те, що або президент Сполучених Штатів, або органи державної влади Сполучених Штатів якимось чином навіть відреагують на цей лист.
Українська реальність для вітчизняних політиків. Одні мають зелене світло для виїзду за кордон, але червоне для в'їзду, наприклад, в Сполучені Штати. У інших же все навпаки. Вони мають усі необхідні міжнародні візи, але не можуть виїхати з України. До останніх належить захисник Юлії Тимошенко Сергій Власенко. У п'ятницю хотів навідатися до Європейського суду у справі своєї підзахисної. Та прикордонники народного депутата не випустили. Причина – рішення Печерського суду щодо фінансового боргу Власенка перед його колишньою дружиною.
Чомусь вдруг, коли я став захисником Юлії Володимирівни Тимошенко, Печерський суд почав переглядати свої ж рішення трьох, чотирьох, п'ятирічної давнини. Це відповідь пана Рената Кузьміна на його обмеження в пересуванні в Сполучені Штати Америки. Ну, вони ответку. Пацани прислали ответку.
В опозиції впевнені, візова відмова Кузьміну – це свідчення того, що міжнародні політики почали впроваджувати санкції проти представників української влади. І чорний список, сформований соратниками Тимошенко, нарешті знадобився дипломатам за кордоном. Між тим, екс-посол переконаний, діставати цей список з шухляди американські чиновники ще не готові.
Наразі це питання не розглядається з урядом Сполучених Штатів як, скажімо, можливість. А разом з тим, те, що трапилося, це сигнал, тобто до якого треба дуже уважно прислухатися. Я думаю, що в Конгресі нового скликання можуть бути внесені резолюції аналогічні тій, яка була внесена, ухвалена Сенатом Сполучених Штатів в цьому році.
Резолюції не є дієвим способом впливу на українську владу, розмірковує експерт-міжнародник Олександр Сушко. Тому Є С чи Америка таки можуть вдатися до візових санкцій. Але вони будуть лише проти вітчизняних чиновників або бізнесменів, переконаний експерт.
Наприклад, Білорусі, де взагалі заморожені відносини політичні між Є С і Білорусі, тим не менше візи громадянам Білорусі видаються дуже легко і дуже у великій кількості. Інша справа, що загальна репутація країни позначається на ставленні до її громадян, так чи інакше, позначається.
Ірина Герасимова, Олександр Дмитрієв. Час підсумки.